Різдво у різних странах. Автор Ніколенко Артем. Перша Британія. Різдво в Британії – це сімейне свято, до якого країна починає готуватися задовго до двадцять п'ятого грудня. Напередодні члени сім'ї разом збираються до того, щоб прикрасити будинок, підготувати подарунки і приготувати урочистий обід. Перед різдвяним обідом британці відвідують церковну службу. Потім повертаються додому і проводять час в теплому сімейному колі. Головною стравою на столі є індичка. Особлива увага приділяється різдвяній випічці Черстбрід. двадцять шостого грудня в Великій Британії продовжується різ... двадцять шостого грудня в Великій Британії продовження Різдва називається Boxing Day. Він присвячений святому Стефану. В цей час прийнято роздавати пожертвування бідним. Новий рік жителі Британії відзначають не тільки в колі сім'ї, а й на красиво прикрашених вулицях. У цю чудовий час влаштовуються новорічні гуляння, проходять карнавальні ходи, розігруються цікаві вистави для дітей. У новорічну ніч веселощі на вулицях тривають до ранку. Друге. Італія. Різдво суто сімейне свято, його відзначають з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня і проходить воно спокійно. Ялинку в Італії вибирають двадцять восьмого грудня, у день непорочного зачаття Діви Марії. Цього ж дня багато людей облаштовують у своїх будинках різдвяні вертепи. Це офіційний вигляд у всій країні. Італія прославляється своєю традицією в Новий рік викидати старі речі і не просто викидати, а робити це прямо через вікно. Таким чином італійці демонструють свою певну готовність відпустити старий і впустити в новий рік. двадцять четвертого грудня приблизно о двадцятій нуль нуль сімейство сідає за різдвяно накритим столом, починає неспішну вечерю. О двадцять четвертій нуль нуль відкривають шампанське і їдять традиційний кекс пантоне. Вітають один одного з Різдвом і обмінюються подарками, після чого особливо релігійні прямують до найближчого храму на месу, а найнерелігійні відправляються додому, щоб виспатися і відпочити від вечері, яка продовжується двадцять п'ятого числа не менш рясним обідом. За обідом, який складається з страв все найкраще одразу, збирається та сама компанія протягом дня.
Сім'ю відвідують інші родичі та друзі до найпізнішого вечора. Третє Китай. У Китаї святкування Нового року відрізняється від інших країн світу. Це пов'язано з тим, що мешканці Китаю відзначають Новий рік за місячним календарем, тому дата святкування завжди змінюється. До святкування Нового року у Китаї готуються заздалегідь. До свята необхідно навести порядок у будинку, все прибирати, а непотрібні речі викинути. На китайський Новий рік заведено одягати нове та чисте вбрання червоного кольору. У Китаї свято заведено відзначати за столом у родинному колі. На святковий стіл подають страви з риби та м'яса, що символізують доброту та продовження роду. На свято заведено дарувати два мандарини, що символізують достаток. Дітям на китайський Новий рік прийнято дарувати червоні конверти з парною кількістю купюр. У Китаї цикл святкування Нового року завершується святом ліхтарів. Традиція є феєричною та видовищною. У нічне небо випускаються сотні тисяч палаючих червоних ліхтариків з паперу. Висновок. Ми в Україні святкуємо Новий рік першого січня. Мені подобається це свято тим, що за святковим столом збираються рідні. В нас свої незмінні традиції святкування, а в повітрі вдома вітає запах мандарин.